Ми роду козацького діти, ми любимо сонце й квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий, мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі вам, ангели мої.
Хай, добрі люди, вам щастя буде, хай буде доля на все роздолля, а до того літ прибагато на добро і згоду, хай не буде переводу козацькому роду.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я, є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краю. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.